Два асептичних бокси, призначених для трансплантації кісткового мозку в максимально стерильних умовах, відкрили сьогодні в Міжнародний день онкохворої дитини в Центрі дитячої онкології та гематології. Раніше таких пацієнтів лікували у дорослому відділенні, розповіла завідувачка центру Оксана Глухарева. Схожі палати є лише у Києві та Львові.
Коли дається мегадозова хіміотерапія, яка спалює все на своєму шляху, і якийсь період, коли підсаджується отой кістковий мозок, людина стає зовсім беззахисною. У неї немає отих перед бактеріями, перед вірусами, перед любою інфекцією. Ці бокси оснащені фільтрами, які фільтрують повітря і не допускають тих бактерій. У нашій ванній кімнаті також вода оснащена тими гепафільтрами.
Це блок управління взагалі кліматом, температура, вологість, потоком повітря, все ж автоматично підтримується.
Першим до боксів зайшов пацієнт центру Іван Ковтун разом із мамою Наталею.
І надіємося, що на будуще воно ще потрібно і потрібно.
Відкрили палати коштами одного із супермаркетів та доброчинного фонду «Таблеточки». На це спрямували 5 мільйонів гривень.
Ми хочемо, щоб наші діти жили в нашій країні, на нашій землі, отримували гідне життя, гідне лікування. Завдяки благодійникам, завдяки благодійному фонду АТБ, завдяки пересічним українцям, які долучилися до акції, ми якраз і змогли принести європейське лікування в Україну.
Ми перемагаємо на фронтах збройними силами, а от в таких подіях ми перемагаємо, звісно, коли робимо спільно добро і завдяки нашим ініціативам наших друзів.
Дуже добрий настрій. Я хочу вилікуватися, я хочу ходити. Я дойду до цієї мети.